Всім естетикам привітики! У нас сьогодні на моєму ютуб каналі в гостях бабуся.
Доброго вечора.
Сьогодні у нас буде такий обзор, бабуся оцінює таких ось тваринок, їх тут дуже багато. Тому що почнемо. Так, прошу ваша. Прошу, покажіть в камеру. Такий ось у нас хрюндик рожевий. Прошу, оцінюйте.
Я оцінюю це в десять балів.
Угу. Такий ось у нас хрюндик. Такий смішний.
Ну, гарний.
Тепер ось така ось ці мавпочки всі. Три штучки на такому ось, якось ліані. Прошу.
Ой, ну, я поставлю десять балів.
Угу. Ось така ось у нас мавпочки. Це якась більше бамбук. Якась така ось акула молот у нас.
Оцінка вісім балів.
Угу. У нас отака ось акулочка, акула молот така смішна. Потім у нас ще є отака ось акула, це вже сіра, здорова акула.
Угу. Ну, я оцінюю це у дванадцять балів. Така вона гарна.
Ось, мені кажеться, ось ця акули прям зговорилися, що вони, що автори так постаралися зробити, що вони типу держать ручки свої. Так, це у нас такий ось кошачий лемур. Прошу.
Ну, яка оцінка йому? одинадцять балів.
О, прошу, такий ось у нас кошачий лемурчик. Така ось восьминіжка.
Угу. Ну, це десь балів дев'ять я даю.
Ось такі ось мої естетики, дев'ять балів у нас. Тут я вам тут показую сердечко. Потім ось такий ось у нас утконосик.
Подобається мені. дванадцять балів.
Прошу, ось такий ось у нас утконосик хвостиком. Потім у нас така ось летюча миш.
Ну, це вісім балів я даю.
Така у нас вампірьонок, більше на Хеллоуін, так на стіну причепить собі. І потім у нас така ось пляжна чайка, яка завжди вас просить хлібчик.
Да, дев'ять балів.
Угу. Отака ось чайка питає, чи ви підписалися на естетик стоку? Потім такий ось у нас броненосець.
А, ну це броненосець як броненосець. Він як броньований весь.
Угу.
одинадцять балів.
Угу. Такий ось у нас броненосець. У нас такий ось о, потім кантозавр. Ну, я так думаю, що це кантозавр, тому напишіть у коментах, якщо я не права, а ми передаємо нашому оціннику.
Ну, сім балів я даю за його.
Такі у нього тут шипи, такі, ось такі ось він. Потім у нас така ось білочка, яка обнімає жолудь, прошу.
Мені білочка подобається. Я даю дванадцять балів.
Вона дуже гарненька.
Така чиста шкільна, коли ти йдеш на осінь, така в школу, приліпить собі на лоба і піти можна. Ось така ось. Я не знаю, хто це, напишіть у коментах.
Це барсук.
Бо шукаю з колючки.
дванадцять балів я даю.
Ну, такий ось він у нас. З грибочком таким ось. Такий ось веселий. Даже тут трошки зуб.
Барсук.
Трошки зуб у нього торчить. Ну, бачите, такі ось у нас.
Гарно намальований, гарно.
У нас сьогодні були отакі ось тваринки. Геть смішні. Так.
Різнокольорові.
Давайте прямо викладу, щоб ви побачили, які у нас сьогодні були тваринки на обзорі. Кошачий лемур. Тут такий ось. Він такий ще кантозавр, я думаю, що. У нас дуже багато було тваринок на відео нашому. Вісьминіжка. Потім ось такі ось куча, купа-купа твариночок. У нас сьогодні таке було. Так, бабуся, яка тобі тваринка більше всього сподобалася?
Білочка мені сподобалася.
Ну так, вона така весіння прям.
Да. Вся веселенька така.
Надихає осінь.
І така гарнюня.
Арнюня. Якщо зробити кімнатку, то ці всі звірі точно гарні.
І похожі.
Всім пока-пока.
Самі на себе.
Поставте подобаєчку та підпишіться на цей канал. Всім пока-пока.